Всі пасічники зараз обговорюють масову загибель бджіл через використання пластин проти варроатозу, але такої неприємної ситуації можна було б уникнути, якби перед використанням препарату перевіряли його ефективність та безпечність для бджіл. Як відомо, препарат може нашкодити бджолам або виявитись неефективним через стійкість паразита до діючої речовини, яка виникає через неправильне використання засобів проти варроатозу. Щоб перевірити безпечність та ефективність препарату, рекомендуємо використовувати варроа тестер три в одному. Для проведення дослідження у пристрій насипаємо близько ста п'ятдесяти бджіл із рамки з розплодом. Слідкуйте за тим, щоб матка не потрапила у пристрій. Після того, як насипали бджіл, закручуємо одну із кришок, закріплюємо пластину проти варроатозу під спеціальну планку на пристрої та залишаємо так на шість годин у темному приміщенні при кімнатній температурі. Після цього оцінюємо стан бджіл. Бджоли рухливі та сформували, так би мовити, клуб у верхній частині пристрою. Тож можна зробити висновок, що препарат не зашкодив бджолам. Для оцінки ефективності препарату рахуємо кліщів. Для зручності можна пристрій струсити над білим аркушем паперу. Якщо кліщів менше ніж двадцять п'ять відсотків від ураження бджолосім'ї, то препарат не дієвий, тобто в паразитів є стійкість до діючої речовини. У нашому випадку ми помітили три паразита. На дні пристрою може бути декілька загиблих бджіл, що є нормальним результатом тесту. Це не свідчить про шкідливість препарату, а лише вказує на природні втрати під час тестування. Важливо звернути увагу на загальний стан бджіл і кількість кліщів, щоб зробити правильні висновки щодо ефективності та безпечності препарату. Як перевірити ураженість бджолосім'ї, дивіться у наступному відео. Бережіть свою пасіку, використовуйте лише якісні препарати та обов'язково перевіряйте їх перед використанням. Просто уявіть, скільки бджолосімей можна було б врятувати, використовуючи варроа тестер три в одному.